Свою зустріч із залізничниками екс-глава служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж розпочав із ознайомлення їх з основними фактами своєї біографії і трудової діяльності від рядового до генерала армії. У своєму виступі він підняв ряд питань, які сьогодні дуже хвилюють виборців: як захистити Україну, як її об'єднати, як побудувати нову сильну державу. Кандидат висловив свою позицію щодо того, чому Україна втратила свій попередній шанс стати сильним європейським суб'єктом.
По всем направлениям, даже при положительных оценках, не было очень мощных, сильных команд. В первую очередь, то профессионалов, которые бы работали на высших политических, государственных и промышленных направлениях. Как правило, подбирались команды по э, признакам личной преданности. Часто те, которые именно работали в теневых структурах. Часто те, которые создавали именно механизмы коррупционных схем. Как раз вот эта система, конечно, не дала нам возможности подняться.
Першочерговим завданням на сьогодні кандидат вважає здійснення невідкладних заходів щодо збереження територіальної цілісності країни. Час забезпечити взаємозв'язок усіх видів безпеки – політичної, економічної, соціальної, екологічної, воєнної та інформаційної. До влади мають прийти високоморальні і компетентні спеціалісти, котрі знають шлях до процвітання країни і готові взяти відповідальність за її майбутнє, заявив кандидат. Також Микола Маломуж виступає за розмежування влади і бізнесу, за оптимізацію бюрократичного апарату і прозору систему електронного управління.
Я готов инициировать снятие иммунитета с депутатов Верховного Совета, судей, вот только в функциональном кабинете, где они выполняют свои обязанности. Но в другой ситуации это должна быть открытая система, которая полностью э, ответственна. И даже чиновники такого высокого ранга, начиная с президента, должны нести повышенную ответственность.
Головною цінністю і пріоритетом нової України кандидат беззаперечно вважає людину.
Если мы ставим на приоритет человеческую жизнь, здоровье и ее возможности самореализации, значит, наверное, во главе всего должно стоять и качество работы, и качество жизни, и его, так сказать, здоровье, как э, живет город, как он, э, э, наверное, решает проблемы и не только социальные, э, культурные, образовательные, медицинские, наверное, в каком среде мы живем вообще.
Зазначимо, що кандидат на пост президента України Микола Маломуж є фундатором відкритого громадського форуму «Стратегія національної безпеки України», який об'єднує найкращих фахівців, керівників і науковців з різних галузей.